Вчора Україна святкувала День Соборності, 22 січня, з чим я кожного, зрештою, вітаю. Але найбільш приємним є ось таке відео із Макіївки, точніше, це фото із Макіївки, де на пагорбах встановили український прапор. Це активісти руху «Жовта стрічка», от, власне, і відео зображення того, як виглядає цей прапор. Він замайорів напроти мікрорайону Сонячний Макіївці, на териконі. З цього терикону видно дорогу на Донецьк. І ось таким чином наш український рух опору привітав усіх українців із тим Днем Соборності, який учора ми мали, таким чином показуючи, що на окупованих територіях, а Макіївка, давайте я вам нагадаю на карті, де це є, це Донеччина, це якраз неподалік Донецька, тобто от напроти Авдіївки, якраз видно ось ця дорога на Донецьк, і тут було поставлено прапор, який показує, що Україна направду є соборною, і за єдину таку соборність і виступили наші люди на окупованих територіях. Там є наші люди, хто б що не говорив і не думав і тому подібне. Отже, з цього я починаю сьогоднішній огляд, а другий елемент, який я хочу одразу показати вам із самого початку цього відео, він стосується просто героїчної евакуації одного із наших бійців. Це відео від підрозділу роти безпілотників «Дикі шершні» 68-ї окремої єгерської бригади. Мені воно коли потрапило на очі, я направду, ну знаєте, це дуже щемливе відео, як наші підрозділи з допомогою нашого дрона рятують бійця. Отже, ваша, друзі, увага на екран. Крім цього, до речі, перш ніж я покажу це відео, я хочу попросити вас підписатися на свій телеграм-канал, тому що там подібні історії про людяність наших бійців і про багато інших аспектів теж викладаю, тому долучайтеся, будь ласка, Пехньо, нижнє підкреслювання ньюз, так як бачите на екрані, або це прописуйте в стрічці пошуку, або в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій телеграм-блог. Там, власне, от розгорнувши нижче інформацію, зможете долучитися. Отже, відео від 68-ї окремої єгерської бригади. Дикі шершні, ще раз повторюся, підрозділ, який записав це відео. Що ми тут бачимо? Це літає наш тепловізійний дрон, який проводить розвідку території, за яку відповідає 68-ма єгерська. І, власне, дрон виявляє, що там боєць. Там під знищеною технікою переховується боєць, тобто видно чіткий тепловізійний слід на ньому. На ньому і наш дрон намагається з'ясувати, хто це, і бачить табличку із надписом, що він 300, по-перше, а по-друге, із його позивним. Далі ми дізнаємося цей позивний із подальшого кадру цього відео, де уже оператори дрона споряджають пляшку води до безпілотника, запальничку і ще щось. Ми зараз побачимо для того, щоб додати нашому бійцеві, якого бачить, що він живий і його можна врятувати. З ним принаймні можна провести бесіду. Отже, ага, гарячий чай, не просто воду. Друже Тюня, Тюня його позивний, от вам запальничка з ліхтариком, вони йому кидають запальничку з ліхтариком і гарячий чай для того, щоб він відігрівся.
Боєць реагує на цей скид. Йому пишуть на вказівці, на ось цій записці, мовляв, якщо ти можеш іти повзти за дроном, тоді підійми руку і ми тебе виведемо до наших позицій. Боєць п'є чай. І далі він показує рукою, що ні, я не можу рухатися, я не можу далі просуватися. Це в його обставинах, ну, зрозуміло, складно. От, власне, цей момент зараз є, бачите, він піднімає руку і показує, що ні, я хитаю, я не можу. І що роблять наші бійці в дуже таких ризикованих умовах? Вони відправляють евак і в підсумку бійця рятують. Ось такий сліпа випадковість насправді. Під час проведення аеророзвідки виявляють бійця і його життя врятоване. Життя нашого українського солдата Тюні.